У рамках впровадження адмінреформи торік контрольно-ревізійну службу однією з перших реорганізували. На базі відомства створили Державну фінансову інспекцію. Своїм чином змінилася не лише структура, а й сама сутність служби.
Д Ф І основне наше завдання – це контроль за використанням державної копійки, тобто коштів державного і всіх решту низових бюджетів, в тому числі місцевих бюджетів та державних цільових фондів. І друге основне питання – це основне завдання ревізії фінансово-господарської діяльності на підприємствах та організаціях державної власності та комунальної власності. І третій вже вид контролю у нас – це аудит. Аудит. Ну і один із видів контролю у нас є це тендерні закупівлі, контроль за тендерними закупівлями.
Торік Держфінінспекція області передала до правоохоронних органів дев'яносто сім матеріалів ревізій. Наслідком порушено п'ятдесят дев'ять кримінальних справ. Загалом працівники провели двісті шістдесят чотири перевірок, у ході яких виявили фінансові порушення, що призвели до втрат на понад тридцять сім мільйонів гривень.
Із семи і двох десятих мільйона, шістнадцять і одна десята мільйона. Це в основному е, недоотримані втрати від здачі в оренду комунального майна, землі і інші, там просрочена дебіторська заборгованість. Операції, проведені в порушення законодавства, на так звані незаконні видатки, виявлено нами двадцять один і одна десята мільйона. Оці дві суми, шістнадцять і один, двадцять один і один мільйона – це всі втрати, які виявлені службою.
Новим поштовхом у діяльності служби стало прийняття в жовтні дві тисячі дванадцятого закону про основні засади здійснення державного фінансового контролю в Україні. Цим правовим актом визначено основні пріоритети у роботі інспекції, зокрема, зроблено акцент на зменшенні кількості перевірок задля покращення якості. Приміром, один і той самий об'єкт надалі не перевірятимуть частіше, ніж раз на рік. Що й казати, за таких обставин і на підконтрольних об'єктах працюватиметься спокійніше. З першого січня дві тисячі тринадцятого року набрав чинності новий закон про зайнятість населення. На думку фахівців, він допоможе і працівникам, і тим, хто шукає роботу. Згідно з законом, роботодавці, які прийматимуть на роботу людей віком від сорока п'яти років і вище, студентів при першому працевлаштуванні або інвалідів і жінок з малими дітьми, отримують відчутну фінансову підтримку. Їм компенсують загальнообов'язкове страхування.
Ще одне нововведення – люди, яким до пенсії лишилося менше вісімнадцяти місяців, можуть за відсутності роботи піти на дострокову пенсію.
Бо спільна наша робота робочих місць інших була ліквідована.
А ще пощастить і працівникам, які влаштуються на роботу в сільську місцевість. Їм допоможуть і матеріально, і житлом.
Цим законом надається перевага тим молодим людям, які підуть працювати у сільську місцевість. Людина, яка уклала контракт для роботи з підприємством, з підприємцем, установою чи організацією у сільській місцевості, вон, не менше як на три роки, вона отримує матеріальну підтримку від держави за кошти державного бюджету в розмірі десять мінімальних заробітних плат. Якщо вона пропрацювала більше як десять років, відповідно, залишається їй то здане житло, тобто отримує і житло. Цього раніше не було.
Село без дитячого садка. Уже п'ятнадцять років село Дротинці на Виноградівщині без навчального закладу для дітей. Поки в селі не було школи, в приміщеннях колишнього садочка навчалися учні. Торік тут побудували школу, а приміщення нарешті повернулося найменшим дітям. Утім, у занедбаному стані. А потреба в дитсадку на сто сімдесят місць у селі є.
Необхідно близько мільйон вісімсот тисяч для повного завершення робіт, які розпочаті в минулому році по реконструкції дитячого садка села Дротинці. Йде мова про те, що згідно кошторису, який діє станом на сьогоднішній день, вартість робіт складає два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень.
Ще один об'єкт, що потребує реконструкції – Виноградівська центральна районна лікарня. вісімнадцять мільйонів гривень у рамках Кіотського протоколу про зміну клімату мають надійти до закладу для утеплення фасадів та перекриття. Роботи затримуються через брак коштів. А тим часом в нещодавно реконструйованому відділенні гемодіалізу вже лікуються десятки закарпатців.
Зараз у нас двадцять один хворий, ми обслуговуємо чотири райони – це Виноградівський, Іршавський, Тячівський і Берегівський. Тут наші хворі отримують очистку, замісну ниркову терапію, тобто це апарати штучної нирки, де йде очищення крові. Сеанс триває чотири години, потім хворі йдуть додому і приходять через день, три рази в тиждень.
Загалом на Виноградівщині з десяток незавершених об'єктів, які районна влада має намір добудувати з допомогою обласного та місцевих бюджетів.
Об'єктів незавершеного будівництва, які конче необхідно завершити, тому що, наприклад, розпочата реконструкція покрівлі на будинку культури, на дитячому садочку, розпочаті роботи по монтажу системи каналізаційного, каналізаційної мережі і тепло, тепломережі у дитячому садочку, для того, щоб запустити хоча б дві групи у, наприклад, селі Дротинці називаємо, да? Такі об'єкти всі визначені, покладені в програму соціально-економічного розвитку, потребують фінансування з різних бюджетів.
Ми прикладаємо максимум, максимум зусиль, щоб наша область і надалі була, залишалася дієвою так, як вона і була.
У рамках робочого візиту виконувач обов'язки голови Закарпатської О Д А Ігор Свищо провів прийом громадян і відвідав підприємство з іноземними інвестиціями «Автомотів України», що спеціалізується на виробництві електронних систем підігріву сидінь для автомобілей знаних марок.
Тісно, зате тепло, так можна сказати про тисячі експонатів Закарпатського музею архітектури та побуту, котрі розміщуються у підвалах фондосховищ. Велике скупчення старовинних речей викликає чимало проблем із їх зберіганням.
Найбільша така у нас проблема – це, звичайно, пов'язана з одягом і е, предметами групи текстиль, оскільки е, майже усі е, шафи перевантажені, і це, наприклад, можуть бути чи сорочки, чи якийсь поясний одяг. Е, Також ця проблема стосується у нас і групи кераміки. Майже всі стелажі у нас заповнені і немає, майже немає вільних місць для предметів, які закуповуються музеєм кожного року.
Загалом музей налічує шістнадцять тисяч експонатів, три тисячі з яких виставлені в автентичних хатках. Переважна частина фондів рідко трапляється на очі відвідувачів.
Але, звичайно, ці експонати не є мертвими, вони постійно експонуються на виставках того чи різного спрямування. Використовуються також для наукових досліджень, науковці приходять, досліджують. Тобто ці експонати не є закритими, вони використовуються.
Вирішити проблему тісняви у фондосховищах працівники музею планують ближче до літа дві тисячі тринадцятого. Для цього обладнали кабінети на третьому поверсі будівлі.
Завдяки тому, що відбулася розбудова адмінкорпусу музею, тобто добудувався третій поверх, тому з підвальних приміщень були звільнені робочі кабінети, що перенеслися на третій поверх, а саме у кабінетах звільнених будуть розміщуватися нові фондосховища.
Фондам музею потрібне ще одне сучасне надбання – система клімат-контролю. Адже для кращого зберігання експонатів у сховищах треба підтримувати сталі температуру та відсоток вологості повітря.
Провідний закарпатський прозаїк та один з основних претендентів на цьогорічну Шевченківську премію Мирослав Дочинець презентував нову книгу з назвою «Горянин. Води Господніх русел». За визначенням автора, це книга з внутрішньою тональністю і енергетикою, яка допоможе ідентифікувати себе. Ідею автор виношував досить довго, а процес написання тривав досить символічно – дев'ять місяців. Попередні, вже добре знані читачами романи «Вічник» і «Криничар» лише сходинки до «Горянина». Мирослав Дочинець зізнається, що тривалий час був не готовий написати цю книгу. Зараз йому досить важко розповідати про своє творіння, адже книги, наче діти, після того, як вони народяться, треба сприймати їх такими, якими вони є.
Дуже багато в неї вкладено, а от як, хто її сприйме, це завжди для мене загадка. Е, особисто вже прочитали її декілька людей, які для мене дуже важливі. Хтось прочитав, каже, що це Наш старий, не море, а старий ріка, так, десь якісь паралелі хемінгуеївські в нього. Хтось каже, що він відкрив для себе Карпат, дух Карпат, так? А, а це справді для мене найважливіше було дати нашу стихію карпатського такого етносу, нашого фольклору, нашого, можливо, якихось далеких, віддалених язичницьких таких перспектив, і разом з таких насичено, насичено такого карпатського духу.
Для письменника найважливіша внутрішня свобода, переконує Мирослав Дочинець. Він закликає не писати шкідливі, руйнівні книги, не йти на поклик моди. Значну увагу в романі приділено стихії води. Мирослав Дочинець розповідає, що плавання є для нього рятівною силою вже багато років. Плаваючи, у письменника навіть з'являються нові ідеї для книжок. Також він радо ділиться власним рецептом успіху.
Секрет у тому, мабуть, що твоє письмо має викликати не цікавість передусім, не естетичне задоволення, не інтерес якийсь, не інтригу, а має викликати довіру. В цьому от довіра. От письмо має нести ту саму харизму, як деякі люди несуть. Що читаючи книгу, людина, читач має відчувати себе кращим, вільнішим, якимось обнадіянішим, світлішим, самим собі цікавішим.
У книзі «Горянин. Води господніх русел», на відміну від попередніх романів, немає словника додатку, який пояснює закарпатські діалектизми. Втім, автор свідомо не пише літературною мовою. Він впевнений, що читачі зрозуміють роман і без пояснень.
Торжество кольору в музеї Бокшая. Народний художник України Іван Бровді представив шанувальникам живопису добірку власних новотворів, що не залишили жодного байдужим. Мистецтвознавець Михайло Сирохман каже, хоча художній рік лише розпочався, але цю експозицію уже тепер визначає як одну з головних мистецьких подій дві тисячі тринадцятого.
Воно якось давно підозрювалося, що Іван Васильович десь потихеньку сидить і щось дуже добре робить, тому що десь на виставках з'являються його роботи, одна, дві, три, більше. І навіть після того, коли я побачив виданий його прекрасний каталог, я не був готовий до цієї виставки. Просто сила, енергетика полонить, вдаряє, б'є, розстрілює з усіх, з усіх усюд. Ну, просто це безмежна радість за людину, за художника, який постійно здатний розвиватися і постійно здатний народжувати таку силу.
Над добіркою автор працював майже два роки. Відомо, що натхнення черпав із природних принад Міжгірщини, де облаштував майстерню. Робота настільки захопила художника, що десятки творів народились майже на одному подиху, про що свідчить серійність образів і тем та цілісність експозиції в цілому.
Кожна картина має певну свою конструкцію, на якій все тримається. Його техніка, вона е, необична тим, що, е, якщо бачите, це роботи Виконані акриловими фарбами в основному. Є і такі проступають і певні рельєфи, але все тримається дуже чітко в кольорі. Тобто колір, я би сказав, у нього домінуючий, після того йде вже композиційне вирішення, і він колір цей вражає.
Художник представив чималу кількість жанрів – пейзаж, натюрморт, портрет. Спільним для всіх робіт є стиль письма, що його автор характеризує так.
Ну, стиль мій, я вам скажу, реалістичний, но не натуралістичний, що дуже важливо. І ще, що дуже важливо, що е, я ставив перед собою метою бути закарпатським художником, но не бути похожим ні на Монайлу, ні на Ерделія, ні на Бокшая, ні на Коцку, ні на кого. Хоча я всіх їх знав лічно, общався з ними, багато з ними працювали разом. Але я не хотів йти по протореній дорожці, я хотів создати своє лице, своє я. І тому і зробив виставку, щоб побачити себе, чи мені це вдалося, чи ні.
Мовлячи про лице автора, примітною для виставки є присутність автопортретизму на низці полотен. Одна картина навіть зображує процес написання автопортрету, що ніби є символом прагнення людини до самопізнання. Відтак, автопортрет у Івана Бровді є приводом для глибоких філософських роздумів. Ознайомитись із добіркою можна до п'ятого лютого.